Отже, Сполучені Штати Америки сприйняли операцію України у Курській області як порушення довіри. У той же час вони не припинили підтримку, щоб уникнути загибелі українських військових. Так, за даними The New York Times, у серпні минулого року головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський відправив війська в Курщину попри застереження Штатів. Київ та Вашингтон мали домовленість щодо зон у Росії, де можливі удари, але українці таємно перетнули кордон, використовуючи союзницьке озброєння. Володимир Зеленський пояснив операцію як можливість отримати важіль впливу для майбутніх перемовин. Ну і до того ж, цьогоріч у березні Україна почала поступовий вивід військ з Курщини. Херсонщина потрапила під ворожий обстріл, зокрема Херсонський та Бериславський райони. Про це повідомили у Національній поліції. І от внаслідок ворожих влучань четверо цивільних осіб дістали поранення. Пошкоджень зазнали приватний та багатоповерховий будинки, автомобіль і також будівля музею. Ну і далі про українську столицю. От у Києві обмежать кількість ділянок, де з першого квітня дозволяється рух зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Так, за результатами комісійного обстеження вулиць, частина доріг, де швидкісний режим міг бути підвищений, скоротили з сімнадцяти до чотирьох. Тож їхати зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів на годину можна на набережному шосе від Поштової площі до Наддніпрянського шосе, на проспекті Романа Шухевича від Північного мосту до, мо-, до вулиці Оноре де Бальзака і на проспекті Степана Бандери від вулиці Йорданської до Північного мосту, ну і також вулицею Набережно-Рибальською, тільки в одному напрямку. Водії, обов'язково запам'ятайте цю інформацію. Ну а далі про месенджери, якими ми користуємося. От я не знаю, скільки у вас месенджерів, але певно, що щонайменше по два в кожному гаджеті, ну, стоїть так точно. І от якщо ви не користуєтеся месенджером «Сигнал», то цього тижня, ну, принаймні, точно про нього дізналися з новин. Адже головний редактор видання The Atlantic Джефрі Голдберг розповів, що днями був доданий до групового чату з членами кабінету Дональда Трампа, де в режимі реального часу обговорювалися ракетні удари по базах єменських хуситів. Творець «Сигналу» пожартував, що така подія – це чудова причина долучитися до аудиторії месенджера, бо є можливість, що віце-президент Сполучених Штатів випадково вас додасть до чату із обговоренням таємної інформації. А от якщо серйозно, то месенджер давно став популярним в Україні серед військових та журналістів через його налаштування конфіденційності.